Всім привіт! З вами я, ваша вчителька по looksmaxxing. Я вже роблю м'юїнг майже рік і бачу неймовірно класні результати на своєму обличчі. І сьогодні хотіла поговорити про наступну тему із всього цього двіжа – це постава. Ми зазвичай, коли чуємо якісь поради, як можна покращити свою зовнішність, чуємо, що треба працювати над поставою. Але, перше, недооцінюють, що це, ну, взагалі наскільки сильно це на зовнішність впливає. По-друге, люди взагалі не розуміють, як з цим працювати. Просто думають, що треба ходити рівно, але ні, це так не працює. Ми з вами зараз будемо розбиратися. Перше, давайте поглянемо, як виглядає наш скелет. Ми бачимо, він у нас в нормі виглядає отаким от чином, у нього є вигини, скруглення – це кіфоз, вигини отакі от вгинається спинка – це лордози. От у нас шийний лордоз, поперековий лордоз, грудний кіфоз, і отут теж, теж у нас є кіфоз. Тобто, це я до того кажу, що спинка не має бути у нас ніколи ідеально рівною. І якщо дійсно буде тіло в такому стані знаходитись, всі тканини будуть у нас гарно в рівномірному натяжінні знаходитись, особливо на обличчя це буде сильно впливати, якщо ми якось горбимося в різні сторони по-різному, це завжди буде погано на нас впливати. З вами розберемо види різних поганих постав. Шукала, шукала багато картинок, і, якщо чесно, оця картинка старе, скажімо так, совєтське, совєтське качество, найкраще, що, на мій погляд, передає цю всю ситуацію. Давайте розберемося, що тут не так. Потім будемо розбиратися із способом, як з цим працювати. А взагалі постава – це не лише положення спини, це то, як ми все своє тіло цілком тримаємо. Спина і вообще весь тулуб, весь корпус – це важливіше. Топ по важливості, як ми себе тримаємо. Значить, у нас є ідеальна рівна постава. Подобається ця картинка тим, що вона передає саме вайбік. Вона не прям ідеально анатомічна, але вона передає вайбік і настрій кожної постави. Наша постава зазвичай дуже пов'язана не тільки із фізіологічним нашим положенням, а ще й з настроєм. І тут настрій добре передається. І, значить, перша наша погана постава – це дуже отакий от, це не поза така вигнута вперед, де грудна клітина сильно виходить вперед за, за коліна, перегнуті зазвичай у такої людини коліна, і це не дуже гарна поза. Далі у нас є поза просто сутула, це наступна. Потім у нас поза там, де прогнута спина, отака от дуже качечка. І зазвичай це також провокує сутулість наверх. І є ще більш поганий прояв такої ж постави, коли сутулість іще більше проявляється, плюс прогин в спині. А саме уже тяжелый случай, соболезную, коли дуже сильно вперед виходить голова перед тілом. Якщо у вас голова знаходиться не над тілом, а вперед виїжджає, це ознака того, що над поставою треба працювати. І яким чином треба з нею працювати, зараз розкажу. Оці всі комплекси на поставу, там де отакі от вправи там треба робити, якось там на підлогу лягти, попригинатися, це все не працює. Нам для того, щоб працювати над поставою, потрібно навчитися дивитися на своє тіло цілком як на такий гармонійний, цілісний організм.
Перше, що я хочу, щоб ми з вами зрозуміли сьогодні, над чим нам треба працювати, це наші м'язи кору. Як ми себе тримаємо, в якому положенні ми здатні витримувати себе протягом довгого часу, це все м'язи кору. Зазвичай вони у нас перерозслабляються від того, що ми постійно знаходимося в статичних положеннях. Щоб м'язи кору натренувати, дуже сильно раджу пілатес. Я отут в боксі, чи як це називається, залишу посилання на моїх улюблених вчительок по пілатесу, але вони англійською розказують, як це все робиться. Якщо ви не знаєте англійську, самі собі теж тут на ютубі знайти. Я знаю, таких відео є тут багато, і тренерів, які українською саме викладають, тому навіть якщо ви мальчик, не стісняйтесь робити пілатес, це дуже круто. А якщо ви дівчинка, то я думаю, ви і так уже шарите цю тему, то робіть, будь ласка, без стіснень. Але це не єдиний спосіб, яким можна працювати з тілом, і я би особисто радила працювати з тілом різноманітно і вчитися його відчувати цілком. Потрібно відчути своє все тіло, навчитися, кожен його куточок, кожен наш суглобчик. І що ще, окрім пілатесу, можна робити? Дуже класний напрямок мобіліті в тренуваннях. Це коли ми працюємо над мобільністю хребта, над мобільністю суглобів, коли ми навчаємося переводити оці такі соєдинительні частинки нашого тіла в більш функціональний стан, в якому вони краще будуть допомагати нам рухати нашими кінцівками, підтримувати корпус і, ну, тримати все тіло в здоровому стані. Якщо у нас болять суглоби, якщо у нас болить щось там постійно, нам важко рухатись, то єдиний спосіб, як з цим можна розібратися, як це можна виправити, це от тільки рухати. Якщо гострий біль, то треба його спочатку позбавитися, тільки потім можна працювати, а от з хронічним болем уже можна починати саме от такими от вправками і працювати. І давайте я вам сьогодні помалюю, вам покажу, як я розумію і відчуваю поставу. Я буду малювати у себе в цьому, як він називається, Procreate. Значить, наше тіло, давайте на нього подивимося, будемо його розбирати в статичному форматі і потім в руховому форматі виберемо собі як приклад руху це хода. Хода – це дуже прикольно, дуже цікаво. У нас з вами є голова, є під головою шия, плечі, там позаду є лопаточки, є грудна клітина, ребра, є хребет, є таз. І в таз входять у нас ножки, ножики, коліночки, і тут гомілки, і потім стопи. Так, і зверху у нас тут є ручки, от наші передпліччя і теж наші долоньки і пальчики. Красиво, звісно, намалювала. Постава наша. Давайте зробимо цьому скелету нормальну поставу, бо він, якщо у нього не буде зараз нормальних м'язів і нормального розуміння, що робити, він просто-напросто впаде. Перше, що нам треба понять, це те, що наше тіло – це, от як я вже сказала, цільна структура. Якусь, якесь одне місце, тим паче те місце, яке болить, на нього звертати увагу, ну це до времени допоможе. Нам в підході анатомічні потяги Тома Майерса. Дуже цікава теорія, дуже наркоманська, що курил автор, дуже мені інтересно знати, теж хочу попробувати. Він розглядає наше тіло як з точки зору, він більше працює з фасціями. Фасції – це така як плівочка, в якій знаходяться м'язи.
По всьому тілу нашому є, от як шкіра всередині. Ці, по цій фасції, по різним траєкторіям по тілу розподіляється навантаження. Там по спіралі, по бокам, спереду, ззаду, посередині. Коротше, там куча-куча різних оцих от ліній натяжінь саме цей. Науковець виділив, це, до речі, науково не зовсім доведена теорія, але вона дуже прикольна, прикладна. Анатомічні потяги працюють тренери. Нашому скелетику треба в першу чергу зрозуміти. Це те, що оце місце, там, де у нас хребет, без нічого навколо. Треба оточити це місце м'язами. Треба включити кор. Це саме головне, з чого потрібно починати працювати. Треба зрозуміти, що кор – це окрема від ніг частина. Не те, що стримує нас, отак от затискає, заважає нам дихати, це навпаки те, що нас тримає і піднімає наверх. Це те, що підтримує нашу діафрагму і навпаки полегшує наше дихання. Коли ми, особливо от в пілатесі, тренер дуже крутий, дуже досвідчений, мені подобаються от ті тренери, яких я тут позалишала, балеріни, якісь там листки, ну от люди, які хорошо володіють своїм тілом, вони зазвичай з дуже цікавих точок зору підходять саме до е, пілатесу. Ми навчаємося працювати з кором, поєднано з іншими м'язами, наприклад, з внутрішньою поверхнею стегна, з сідницями, з іншими ще м'язами, м'язами спини. Коли ми навчаємося злагоджувати роботу кору з роботою інших м'язів, з цим працювати, у нас все стає на свої місця. Ножки у нас окремо від е, тулубу, зазвичай е, у людей, у всіх дуже сильна з цим проблема, ми зазвичай е, не розділяємо це в своїх відчуттях, ми не розділяємо це в своєму контролі, і це приводить до такого руху, знаєте, негармонійного. У нас є грудна наша клітина. Грудна клітина нам потрібна для того, щоб ми дихали, билося наше серце, щоб він був під захистом ребер, але щоб ці ребра не мішали нашому сердечку битися. Вони мають рухатися у всі напрямки. Що вся грудна клітина дихає. Ми постійно себе киснем насичуємо, ми постійно вуглекислий газ з себе виводимо. Коли ми сидимо і сутулимося, дихання поверхневе. І нам тому, того, що я сказала, робити пілатес, робити мобіліті, там всякі стретчинги оці, корисно робити кардіотренування, просто тренування, де ми інтенсивно дихаємо з пришвидшеним серцебиттям, широко розкриваємо свою грудну клітину. Ми не тільки робимо комплекси на мобільність грудного відділу, ми також робимо непосредственно роботу з цим грудним відділом, користуючись їм по назначенню. Дихаємо. Давайте поговоримо зараз про наші стопи. Це фундамент нашого тіла. Як вообще, в якому стані наша стопа, в такому стані і все наше тіло. Ми постійно ходимо у взутті, яке цю стопу заковує от в таку от е, форму неправильно. Тіло починає страждати. Наш фундамент починає займати менше простору, ніж то задумала природа. Ми не рухаємося по цим от всім камушкам, паличкам і стеклам битим. Ми рухаємось постійно по одній і тій самій поверхні, яка іще й не ортопедична зазвичай, а якщо навіть і ортопедична, ну це така, знаєте, мертвому припарка, ортопедичне взуття.
Треба працювати зі стопами, робити хоча б просто м'ячиком ці стопи прокатувати. Тоді буде у нас все хорошо. Як тільки ви почнете дійсно хоча б трошечки уваги приділяти стопам, ви зрозумієте, як поміняється ваша хода, як легше вам стане дихати. Ви зрозумієте зв'язок м'язів ніг із тим, як ви ходите. Кожен м'яз ваших ніг, особливо ці великі групи м'язів, можна класно під час ходи відчувати і розуміти, як ви взагалі себе в цьому просторі пересуваєте. Коли ви влавлюєте оцей, оцю от гармонію цього свого руху, коли починаєте цим цікавитись і це, цю навичку розвиваєте, ваша постава покращується. Просто походити з книжкою на голові – це не допоможе. Допоможе тільки, якщо ви будете випрацьовувати правильні в собі рухові навички. Корисно взагалі мати багато м'язів в своєму тілі, тому що це ресурс здоров'я нашого тіла, ресурс молодості нашого тіла і той образ життя, який ми ведемо, коли качаємо м'язи, нас підталкує до того, щоб ми більше спали, більше пили води, набирали білок, який нам треба. І у нас піднімається настроєння, у нас з'являються друзі, у нас постава наша покращується просто для того, що покращується наш настрій. Це теж дуже пов'язано. Значить, що ми робимо? Перше, це ми робимо пілатес, рецепт від доктора. Друге, ми робимо розтяжку. Але розтяжка динамічна, розтяжка мобіліті, в такому стилі, коли ми не просто пасивно тягнемо м'яз, не упасі Господь на вас хтось давить, а ми з всіма м'язами працюємо в динаміці. Ми їх скорочуємо, розтягуємо, скорочуємо, розтягуємо, робимо акцент на розтяжіння, але також і робимо скорочення. Ми робимо кардіо. Окрім того, що ми кардіотренуванням розвиваємо своє дихання, своє серце укріплюємо, ми також практикуємо оці навички рухові правильні, які ми здобуваємо на тренуваннях з пілатесу, тренуваннях з розтяжки. Коли ми робимо кардіо, особливо коли ми ходимо кроки, ми починаємо бачити, як наше тіло взагалі рухається. Це не тільки на доріжці, можна ходити на вулиці, можна бігати, це все, це все супер, це все клас, я все підтримую, все советую. І, звісно ж, качатися. Це дуже важлива порада, особливо, ну, звісно, це важливо всім, але наскільки це важливо жінкам, це недооцінено. Хоча б трошки, з віком все більше і більше треба саме приділяти увагу тому, щоб в організмі було більше м'язів. Все, і ще працюємо зі стопами, розбираємося з цим всім, розвиваємо свою, свій зв'язок мозку з м'язами, тому що спосіб розвитку постави, про який я тут розказую, не піддасться вам, якщо ви не будете робити це е, свідомо. Ви не будете відчувати те, що ви робите, якщо ви не будете мати хоча б якесь розуміння того, що зараз відбувається з вашим тілом. І ви навчитеся ходити з рівною поставою, хоча б е, трошки. Ви зрозумієте, що підтягується ваш овал обличчя, ваші грудні м'язи перестають стягувати вас до центру, ваше обличчя донизу, і воно не стає якимось таким непонятним скуфським. Ваше обличчя розкривається, вам легше робити м'юінг. До речі, м'юінг Якщо ви будете далі вивчати цю тему, якось поглинути вивчення постави, от анатомічні ці ж потяги, ви зрозумієте, що наш язичок – це м'яз, який отак от по ланцюжочку, по ланцюжочку зв'язаний з кором. І то, як ви себе тримаєте, то, як ви дихаєте, то, як ви положення у вас голова, далі грудна клітина і далі кор, це все одне ціле. Вам треба все як одне ціле. Відкриваємося, розтягуємося, укріплюємося, включаємо баланс, відпочиваємо достатню кількість часу, тому що у нас є з вами різні типи нервових систем, які відповідають за активацію організму і відпочинок, відновлення організму. І якщо ми увлікаємося оцим спортом, якщо нас кидає срачки в ригачку, то ми лежали, нічого не робили, то ми починаємо оце от усердствувати, то це теж недобре. Нам треба тримати баланс. Нервова система, яка відповідає за наше відновлення, за ріст наших м'язів, парасимпатична нервова система, вона функціонує, коли ми спимо, коли ми розслаблені. Вчимося розслаблятися і не тільки під дією якихось речовин. Якщо це єдиний спосіб, як ви можете розслабитись, то це справді привід задуматись і попрацювати над цією темою, бо все-таки, от як ми говоримо сьогодні про поставу, правильна постава – це постава сильної людини, сильного персонажа, сильної аури. Сильна аура і залежності – це несумісні речі. Тільки якщо е, в форматі якоїсь розваги дуже рідко у вас це присутнє, окей, хай буде. А якщо це саме от залежність-залежність, то, на жаль, із цим прийдеться прощатися, віддівчатися і залежати від того, від чогось зовнішнього для того, щоб внутрішнє в собі пропрацьовувати. Наша постава – це наш коннект з самими собі, як то кажуть. Це неможливо, якщо є залежності. Працюємо з м'язами тазового дна, працюємо з діафрагмою, працюємо з диханням, працюємо зі своїм хребтом. Хребет, пам'ятаємо, у нас має отакі от вигини. Маємо в свою голову полезну інформацію позитивну, робимо медитації, медитуємо, будь ласка. Хорошу їжу наповнюючу кушаємо, не кушаємо всякий шлак, п'ємо достатньо води, і буде вам гарна постава. Ну тільки да, да, це треба займатися, і це не щось, що вийде дуже просто. Але якщо ви цим дійсно займетесь, ви, ну, вас буде просто не узнать. Ви дольше проживете, ви проживете щасливіше, ви будете з собою більше задоволення, у вас буде більше друзів, грошей, задоволення в житті, і ви будете собою пишатися. І ця постава вам принесе це, і ви самі уже своїм хорошим настроєм будете свою поставу підтримувати. Вишенька на торті нашої постави – це те, як ми нею можемо користуватися в русі. А в русі ми нею можемо користуватися, коли ходимо. І давайте розберемо, як ми ходимо дуже швиденько, я не буду вдаватися в якісь супердеталі, але загальний настрій передам. Давайте розглянемо, як ходять моделі.
Тут, звісно, дуже ідеалістичний прояв ходи, але ми можемо спостерігати. Голова у нас нерухома, плечики нерухомі, таз рухається за передньою ногою, кор стабільний. Давайте подивимося, там же, там, де видно модель повним зростом. Ножки йдуть по одній лінії, одна об другу обходить таким полукругом. І от ми бачимо, як у нас цікаво ця походочка виглядає. Ми, як отака от хвилька, рухаємося, кожен відділ рухається в протилежну сторону від іншого. В хребті, в, в руках, в ногах. От дивіться, дивіться, як змійка ползет. Дивіться, ну і красота. Ам, вот, ще хороший приклад. Тут, конечно, багато присутствує позінга, багато такого настроєння пафосного, але, тим не менш, це дуже, дуже хороший приклад того, як виглядає хода. Отут в сповільненому видно оцю от хвильку. Ну ладно, це не сповільнено, це ще якісь едіти. В общем, у нас все відносно одне другого рухається в тілі, у нас є така гармонія, є плавність. Для того, щоб натренувати саме таку навичку, також робимо пілатес, робимо кардіо після того, як зробили пілатес. Це просто, ну, лайфхак, який, до якого я додумалась сама, але я потім дізналася, що так робить ще дуже багато дівчат, і це взагалі є така тема, насправді. Це дуже класно, коли ти оволодіваєш якимсь елементом в своєму тілі, там, пресом, ногами, і ідеш його відпрацьовувати багато-багато кроків. Робиш, ну, хоча б півгодинки ходиш, там півгодинки пілатеса, півгодинки кардіо зробила, все, вже молодець. Ну, взагалі дуже круто. Ем, і що ще? Модель Victoria's Secret. Дуже часто бачу, що вони займаються боксом. Оцей от рух такий спіральний, такий хвильовий по всьому тілу, дуже класно впливає теж на те, як ми свою ходу можемо в цьому світі проявляти. Оці всі крінжові, непонятні вправи, підходи, вони теж комусь можуть подобатися. Іногда у мене теж не на них і настрій, але, якщо чесно, у мене в основному зараз настрій на щось більш соціально приємлеме, і тому пілатес, кардіо, всякі оці от бойові мистецтва – це топ, це круто. Робимо це, і, ну, все у нас вийде.